Вітаю на каналі шафінг та Шопінг. Сьогодні у нас Zara. Шопінг Zara. Будемо шукати щось для осені. Нічого такого ще з літа у них мало що залишилося, тому будемо дивитися повністю осінні варіанти. Прошу вас зразу підписатися, поставити вподобайку. І поїхали! Починаємо з плаття. Плаття хабешне, здається, 100% котон. Дуже простий силует. Тут є резиночка знизу, на талії є складочки. Вони трошечки роблять талію більше, але в цілому такий ікс-образний силует створює. Довжина прям такий мідаксі. Ці защіпи йдуть по всій талії. Ну, колір такий також досить складний. Такий, я б сказала, насичено зелено-коричневий. Камера його, звичайно, не передає. Тут він на камері здається хакі, але насправді він складний такий колір. Але в цілому, бачите, навіть цих біжутерії досить, досить непогано. Можливо, можна взяти під поясок, якщо ви хочете. Так, є бокові прорізні кишеньки з обох боків. Вони прям шві, тому їх не видно. Досить комфортно, дихаючи. Наприклад, зручно по торговому центру ходити. Дуже зручно, не жарко, не парко. Рукав, бачите, яка довжина така. Його треба точно підтягувати до локтя і трошечки драпіровка завужена до низу і драпіровочка складочки зробила. Плечі спущені, на мені розмір XL. Сидить вільно. До цього плаття підібрала жилет. Зараз дуже такі актуальні в цьому сезоні. З екошкіри, з високим воротничком стічкою. Колір такий вишнево-коричневий, досить непоганий. Це такі фальш-накладні кишені, але є вертикальні бокові кишені функціональні. Тут є потайна планочка, кнопочки верхні. Зараз розстібнемо, бачимо, як він виглядає. Ансамбль розстібнутому форматі. Досить непогано. Можна навіть на роботу, що у вас дуже такий строгий дрес-код. Замість піджака накинути, поки що не є такою прохолодною. І є такі погончики.
Лінія плеча розширена, в цілому непогано. Мені здається, дуже класно. Сьогодні для взуття, для примірки я взяла для того, щоб міряти брючки, такий сапожок. 40-го розміру, але він трошки підтискає, маломірить. Як вам? Понизу резинка на підкладці. На підкладці кнопочка внизу фіксується, резинка зручна, буде вам по талії гарно тримати. Клас. Так, тепер такі широченні брюки донизу, джинси темно-коричневого джинсу, дуже щільний, на ньому немає строчок нічого, тому може бути використаний і для офісу. Висока талія. І такий актуальний зараз кардиган з орнаментом аргайл. Вони різні комбінації бувають, але досить цікаво. Таке зелене, темно-червоне, бордо, коричневі такі кольори землі, якраз осені, листочки чимось нагадують. Ну, дуже, дуже, дуже широкий, бачите, повністю накриває мою ногу. Звичайно, треба підрізати, але в цілому досить цікаво. Гудзички пластикові зроблені, як наче рогові, але це пластик. В цілому непогано. Звертаю, повна довжина його така десь до середини найширшої частини. Патрон в мене закінчиться, тому я його точно би підвертала. От тоді виглядає більш структуровано. Подивіться на ще одну цікаву стилізацію. Мені дуже сподобалося. Це такий жакет трикотажний. Це не кардиган, але так швидше він іде як жакет. Достатньо плотної, такої щільної в'язки. І це таке цільне полотно, але воно понизу зроблено як баска. Тут немає відрізу, тобто таке цільне полотно. До нього є такий шкіряний ремішок, який можна двічі прокрутити на колесо, так як подвоєний буде. Подивіться, який цікавий подковоподібний рукав. Завужений донизу, бачите, цікаво виглядає. Вони чуть-чуть різного відтінку коричневого, але воно більше на камері передає як різницю, а насправді він виглядає досить органічно. Кольори, воно виглядає абсолютно монолог, як костюм. Подивіться, кстати, цікава басочка. Мені дуже подобається. Ті самі прикраси залишила. Під низу топ. Дуже освіжає.
Можливо, якщо кому потрібно, можна його тут застібнути, щоб одягати, наприклад, просто на голе тіло, або якийсь такий просто красивий топ, щоб тільки верхню частину. Можна на бретельках одягнути такі в вісняному стилі. Дуже, дуже цікавий силует, акцент на талію. По відчуттям тактильно дуже приємне. Тут 40% віскоза, інше з поліамід поліестер. Такий, в ньому не буде жарко. Він такий і на осінь, і на зиму, і навіть літо можна накинути плаття прохолодним вечорам. І ще одна стилізація цих джинс. Укорочений бомбер. Але він такий досить теплий, щільний, дуже приємний. Такий сірий, світло-сірий, такий, я б навіть сказала, такий швидше колір перлини, десь туди. В світі такий досить яскравий, а тактильно дуже приємний бомбер. Він на молнії, молнію видно, але молнія така непоганої якості, вони підходять, личить сіре до цього металевого. Трикотажні манжети, трикотажна горловинка. Ну, не знаю, на мій зріст, вони метр 69, бачите, мені не вистачає довжини, хоча досить такий об'ємний бомбер. Для машини буде нормально. Такові кишеньки прорізні. На підкладці, підкладка в тон, досить комфортно. Досить комфортно. Якщо вам треба був бомбер такий, то що він підійде під плаття класно. Це ж до талії, за рахунок того, що він такий зверху об'ємний, можна якісь такі вузькі юбку олівець можна одягнути гарно буде з поєднання з сатиновою спідницею. Досить теплий. Мені здається, він дуже гарно підсвічує обличчя. Буде гарно носитися. Ще чудовий образ, мені дуже сподобався. Це таке жакеті куртка з натуральної замші. Колір в неї такий насичено між бежевим і butter yellow. На камері трошки яскравіше, ніж в житті, але також дуже приємно. Дивіться, як гарно підсвічує обличчя. А воротничок такий, як у рубашці. Кокетка попереду, кокетка позаду. А досить такий вільний, я його одягнула на кардиган. Є дві великі накладні кишені. Можливо, хто не хотів би собі додавати тут об'єму, може не потрібно брати такі з великими акцентами кишенями. Гарні гудзички. Вони не приховані, але вони такі органічні. По цьому кольору співпадає, досить так не кидаються в очі. Лаконічний немає, ні манжетів, нічого. Подобається.
І дуже-дуже така гарної виділки замша, м'якенька. Дуже сподобалося. Дивіться, як вони чудово виглядають з цими блакитними джинсами. Це такі прямі джинси. Я дуже обожнюю блакитні джинси. Бачите, вони прямі, дуже видовжують ножки. І вони актуальні абсолютно до всього. Хоча в цьому сезоні більше акцент робиться на темний джинс, але блакитні джинси – це також класика, яка буде завжди актуальна. І пам'ятайте, що коли ви обираєте джинси, краще брати пряму, досить універсальну. Бачите, під підбори гарно виглядає і буде під кросівки, наприклад. Звертаю вашу увагу, якщо ви вище мене зростом, у мене метр 69, то вам тоді, якщо ви будете плануєте носити під підбори, то треба брати більші, мабуть, щоб вони трошки нижче опустилися, тому що, в принципі, це така довжина, яка краще виглядала під кросівки або під лофери. Давайте тепер подивимося, як це буде виглядати. Нижній ми його розстібнемо. Да, і куртка на підкладці, тоненька підкладочка. Такий, і як жакет, і як курточка буде слугувати вам. Так, тепер дивимося на кардиган. В ньому 24% вовни, більше, ніж в тому, що ми міряли Аргайл. Там була така гомеопатична доза, здається, 7% вовни. Це тепліше і це цікавіше за рахунок того, що така імітація планки, як наче там рубашка під низом, білі манжети на шиті. Зараз я потім зніму, подивлюся, чи їх можна окремо знімати і окремо прати, тому що, ну, це <laughs> важливо, коли ви носите. Особливо, якщо будете одягати на роботу. Білі манжети, пам'ятаємо, треба досить часто прати, щоб вони виглядали так цікаво. Сіре з блакитним виглядає дуже городно. Сірими сапожками. Це такий принцип сендвіча, де верх і взуття однакового відтінку. Воно виглядає також досить органічно. Мені дуже подобається. Тактильно комфортно дуже, тепленько. Бачите, такі шви ззовні, таке а-ля деконструйована річ. Зараз таке також дуже багато дизайнерів показувало на подіумах. Мені дуже подобається така стилізація. Як вам? Так, розберемося з манжетами. Вони відстібаються гудзичком, але не знімаються. Вони тут пришиті, пристрочені. Тому подумайте, як ви їх будете освіжати. Тому що, ну, мені здається, це буде потребувати частіше, ніж прання цього кардигану.
Так, тепер, що по цінам? Ця прикраса розміром 80 см коштує 1199 євро. Кардиган з білими манжетами і білою планочкою в розмірі XL. Сіренький, ніжно-сіренький бомбер, розмір XL 1799. Далі джинси. Хотіла вам сказати wide leg, але почитала, що це extra wide leg. Коричневого кольору, 42 розміру, 1900. Це із натуральної замші. Класна дуже куртка, дуже сподобалась, рекомендую. Коштує 7 тисяч гривень. Це також розмір XL. Дуже тоненька, дуже класна. Блакитні джинси 42 розміру, гарно сіли. Дивіться довжину свою. 1599. Жилет з високим воротом. Також мені сподобався, така нестандартна річ. Подумайте, якщо вона вам потрібна, буде непогано компонуватися в гардероб. І коштує 1900 гривень. Топ, який я брала для примірки, тут також 95% котон, 5% еластан, такого off-white кольору. Цей коричневий жакет кардиган. Бачите, він накроєний, поличка, дуже такий приємний, розмір XL, також і вартість його 40 євро. Такі сапожки чулок 40-го розміру, але вони мені були тіснуваті, беріть на розмір більше. Коштує 1600 гривень. Дуже гарно підійде до стилізації до довгих юбок, до брючок. І кардиганчик з малюнком аргайлу, тут 7% вовни, 1600 гривень.
Тут у залі бачимо і є ковбойки з натуральної замши, але якось нам, як про мене, занадто багато оздоблення. Мені здається, що вони точно дочекаються розпродажу. Зайдемо у чоловічий відділ обов'язково. Звертаю вашу увагу, з габардіна досить непогана така курточка, якраз зараз її носити і в якості курточки, і в якості жакетика. Дуже гарний такий принт. Здалеку він виглядає схожий на коров'ячий, а коли подивитися ближче, бачите, там є такі і жовтовато-блакитні вставки. Дуже мені сподобалося. Ця куртка такого ж фасону, але такий дизайн трошки чоловічий і більше принт. Подивіться, які яскраві кольори для світерів. В жіночому залі такого не було. Такого трав'яного кольору, такої пильної троянди. Мені дуже сподобалось. Бачите, які яскраві.
Звертаю вашу увагу ще на котонові куртки. Дуже класні, гарного, приємного кольору. Камера трошки засвічує, але якщо вам потрібен якийсь яскравий кольоровий топ, тепла одежа, дуже чудово. А також дивіться, яка гарна з темного вареного такого сірого джинсу, худі на зіпері попереду і на підкладці такої зі штучного хутра. Також сподобалось позаду каптур. Досить непогано. І з екошкіри, також схожого дизайну, такий бомбер, попереду на молнії, такого дуже приємного смарагдового, темно-смарагдового кольору, також з каптуром, дуже вам рекомендую. Заходьте в чоловічий відділ. І якщо ви не купили собі поло, також дуже рекомендую, в рубчик, дуже приємний склад, на ощуп буде доповнювати всі ваші луки, якщо вам потрібно там десь комірець гарно. І бачите, різні кольори, які вам потрібно, можете собі підібрати. Дуже вам дякую. Прошу ваших лайків, підписки, коментарі. Все читаю, за все дякую.